Нові світлини загиблих захисників треті роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На Еспланаді пам'яті двадцять четвертого лютого відбувся мітинг-реквієм. У заході взяли участь рідні загиблих, управлінці, жителі громади. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. На Еспланаді пам'яті відкрили нові конструкції із світлинами восьми загиблих захисників України: Денису Бордюжі, Ігорю Марківському, Михайлу Цапу, Сергію Гнєушевому, Тимуру Ільїну, Андрію Андросовичу, Константину Заболотному, Дмитру Зоріну.
Ця боротьба вже тягнеться багато-багато років. Ми можемо згадати багатьох-багатьох наших захисників і Небесну Сотню, і, і того ж Мазепу, і багатьох-багатьох, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. І це можна було чекати. Я ще з молоду знав, що цей день прийде, що ми таки виборемо свою свободу. От, і маючи чотири сина, один загинув зараз, один на фронті, два онука. І вони були виховані в дух, в такому духові, щоб батьківщину боронити, любові до своєї батьківщини. Багатьох я знаю, звідси я в порту працював, і не тільки їх. Гарні люди, гарні хлопці, пухом земля їм, і честь їм, і батькам їхнім слава, що виховали таких дітей.
З нашої школи, на превеликий жаль, найбільша кількість дітей загинуло. Але це, я ж кажу, щирі, відкриті, відверті душі, патріоти, які от багато з перших днів, от наш Артемчик Костенко, він же у перші дні війни загинув. Це прикро, це боляче, це такий біль, що його нічим не закриєш. От я, знаєте, живемо у більш-менш безпечному регіоні, але я дивлюся на дітей, ми постійно розмовляємо, і сьогодні ми проводили класну годину. Всіх доторкнулася війна, всіх абсолютно. Вона якось, знаєте, на рівні підсвідомості. Ось це з нами живе, весь цей жах, і його не можна нічим затулити, нічим закрити. От це жахливо. От чиї б не відкривалися так світлини, але навіть знайомі, незнайомі, ти про них дізнаєшся, що кожен залишив родину, маму, дружину, дітей. Це неймовірно важко.
Наша боротьба за незалежність України триває. Кожен день приносить нові випробування. Військові мужньо боронять рідну землю, стоячи на захисті її суверенітету. Олександр прийшов шанувати пам'ять свого друга Михайла Цапа, який у мирному житті був тренером, як і він сам. Багато героїв, які віддали своє життя, були не військовими, а звичайними людьми – медиками, портовиками, заводчанами, тренерами та інших професій.
Друг, разом ми, ну він грав за портовик, я із портовика гандбольного вийшов як суддя гандбольний. Тобто гандбол нас пов'язав, і потім так по життю склалося. Коли я був директором Д Ю С Ш, він працював в Д Ю С Ш, тренером з гандболу. Я пам'ятаю останні, хто знав, що це будуть останні мирні змагання, ми разом їздили на пляжний гандбол літом двадцять першого року. І я, і Юра Маньковський, і Міша Цап. Це були наші останні змагання. Ми так разом зібралися. А потім прийшов цей двадцять четвертого лютого, цей страшний день. Ці наші сусіди безбашені напали на нашу країну. І я пішов з першого дня, і буквально через пару днів і Міша прийшов. Ми починали разом в роті охорони, ну а потім уже нас трохи розкидало, я в інший пішов підрозділ, двадцять восьму бригаду, він в інший підрозділ. Зараз і Юра Маньковський також служить. Ну, потім ця звістка, що Міша загинув. Ви бачите, що Міша загинув як той ангел. В день початку війни, рівно рік тому, він загинув на Донеччині. В день початку війни, тільки я це сьогодні зрозумів. Дуже-дуже не вистачає його, дуже не вистачає, дуже важко. Ну, щоб їм там всім не було ні дна, ні покришки в той Московії, моя думка, що все має лягти на цю перемогу. Чим більше ми будемо таким напівмірами щось робити, чим довше це буде продовжуватись. Навіть я, от як тренер, я кажу, що це моя думка. Ніяких змагань, нічого. Всі гроші, всі гроші на війну.
Пам'ять про героїв, їх мужність та відвагу залишиться в наших серцях назавжди.